Ти заспокоївся чи ні?
Хтось должен бути красивий, хтось должен бути умний.
Бо ти по-любому вставиш щось.
А ти знаєш, що у нас співбесіди на цій неділі і дуже багато.
У мене сьогодні вихідний.
Він, мабуть, вже боїться тебе.
Ну що, всім привіт! Вас вітає KepsNews. З вами Ольга Сергіївна і Артем Романович. Парапам.
Пам.
Романович, як пройшов твій тиждень?
Класно. Коли ринок е, ріс, і я зайшов в правильні монетки, які, як коли ти, знаєш, прокидаєшся, і в тебе плюс двадцять відсотків позиція тянеться, а це плюс, плюс-мінус так сім-вісім відсотків к депозиту. І такий думаєш, вау. Life is good.
Життя прекрасне.
Life is good. <laughs>
Починаємо. Аш ті відбувся витік закритих ключів користувача iToken.
Аш ті. Це хуйобі біржа. Ну, хуйобі біржа сама за себе каже. Новина. О, бачите, Буся все время приходить в прямий ефір.
До речі.
Вкрали токени, як це вкрали, хто вкрав, навіщо вкрали. Такий, знаєш, хайп біржа створила. Поганий хайп біля біржі, то також є хайп.
Ну да, ти ж знаєш, що погано.
Але я на, на цій біржі хуйобі не торгую.
<laughs> Романович. Хобі. Хобі.
Хуйобі.
Ну, відбувся витік. Ну, витекло. Що ти зробиш, знаєш? Потекло.
Треба, треба цей, нормально змазувати, щоб не, не текло.
Протекло. Треба добре закручувати.
Chainlink розблокували на сто дев'ятнадцять мільйонів доларів своїх токенів. Ну і бачимо, що токен лупанув вверх плюс шість відсотків за сьогодні. І не збирається зупинятися. І я всім кажу, ми на перших випусках про лінк топили, казали, що там лінк буде коштувати по сто баксів, що треба його накопичувати, тому що там накопичення більше року. Там хтось тупо копить позу, величезну позу. До скількох він її потягне, коли він її потягне, не знаю, але в своєму портфелі не мати лінку – це гріх. І прийдеться перед Богом потім казати, чого ти не купив лінк.
Да, і потім всі такі заходять на хаях. І в шоці від того, що все падає, правда? Ну, ми з тобою,
Ні, з- з- зараз лінк покупляти не треба. Зараз е, я, в мене в планах шортанути її е, десь до Америки і потім лонганути вже на відкритті Америки.
ми з тобою не один раз говорили про лінк, то я думаю, люди вже мали б нас послухати і зробити собі якісь висновки. Але ми продовжуємо. W L D, материнська компанія WorldCoin, інвестувала чотири і вісім мільйони у Кенію. В Л Д.
Прикинь?
Так мені подобається монетка.
Прикинь?
Я тобі...
Мені теж. Особливо, коли вона мені дала плюс двадцять відсотків до моєї пози, пф, який перекриває всі мої убитки, ще й зверху я заробляю, мені просто... Я її закриваю, а вона ще плюс двадцять відсотків дає. Ото, ото фомо в мене було трошки, але, ну, W L D, ну, це свідоцтво того, що токен будуть розганяти далі.
В нього є така фундаментальна новина за спиною, тим, що це ж, помниш, це зіниця ока, ну, типа, нова, нове security, типа, через зіницю ока.
Да, да, пам'ятаю, ми говорили про нього на минулих новинах.
Типу, він, наверно, вже боїться тебе.
Хто мене боїться?
Ти підглядаєш за ним, щас лонганеш. Це як я лонгував ел к'ю ті вай і пишу в чат пацанам, кажу, ну киньте вже шістсот тисяч доларів по ринку, пожалуйста. <laughs> І пацани кажуть, щас нарішаємо. І там проходить десь хвилин п'ятнадцять, і йде імпульс. Я кажу, спасибо, спасибо, спасибо. Ну, я думаю, що то, типу, знаєш, совпадіння не думаю, але, ну, типу, коли імпульс намічається, то він по-любому відбувається. І є такі моменти, коли я прям впевнений на дев'яносто відсотків, що буде імпульс вгору. І от з монеткою ел к'ю ті вай таке саме було. ікс ті зет Metamask тепер підтримує його. Тобто блокчейн Tezos тепер на Metamask. Ну, прикольно. Metamask все більше і більше під себе загрібає блокчейнів, а Tezos це є плюс, того що ліквідності більше стане і обмін ліквідністю внутрі системи стане ще швидше. Тому це класно. Класно те, що, бач, що ми з тобою кажемо весь час. Крипта розвивається.
Ефір. Запуск тестової мережі ethereum Holesky відкладено.
Йо-моє, прикинь. Ну, це нічого страшного, <laughs> тому що в нього і так є тестових там <laughs> горелі, допустим, і, і інші тестові мережі.
Я думаю, вони не дуже роз- Думаю, вони не дуже засмутились.
А? Ні, ну, типа, це і непогана новина, знаєш, для самого ефіру. Ну, відложили, то й відложили. Це так. Те, що не робиться, робиться на краще.
Згодна з тобою повністю. <laughs>
Оптимізм роздає е, свої токени.
Роздаю.
А, <laughs> да.
Роздаю.
Е, е, а, оптимізм просто роздає. Якщо ви мали право на участь в airdrop першому, але ще не запросили свої токени, ви отримуєте оптимізм безпосередньо на свою адресу. Ну, тобто борги роздають хлопці. Ну, красавчики.
Портал претензій еф ті екс знову працює.
<laughs> Це, типу, знаєш, мені новину напоминає.
Портал
Я, типу, подав на них жалобу, а ті, хто не вспіли, можуть зараз жалобу знову на них подати. Та швидше б вони вернули хоча б половину грошей, які вони вкрали в мене. Угу.
у тебе. Ну, знаєш, портал претензій.
Да.
Ну, прикольна заявка.
Я б цьому кучерявому морду набив би, якби зустрів би.
Я б тобі допомогла би, Романе.
Tidex не планують випускати нові продукти. Як так вообще? Ну, типу, як таку заяв... як, як таке заявлення можна вообще зробити? Ми не плануємо випускати нові продукти.
Ну, я не знаю.
Це типу Apple такий, знаєш, нам досить типу розвиватися, більше ми нових айфонів випускати не будемо.
Ну, що, зачем? Ми не плануємо це все робити, розумієш? Ну, типу, на- і, ну, якщо ви не плануєте, то на що ви про це говорите?
Сворачуємо палатку. <laughs> Сворачуємо палатку. Frax дав, схвалив впровадження S-Frax. Ну, то є добре. Схвалив, так схвалив. Що це є для самого Frax? Типа токени, які в них є, тепер є такий же самий дублікат S-Frax. Тобто, в тебе є типа мільйон доларів, ти береш такий, кажеш, хочу ще мільйон доларів, і береш, випускаєш ще один мільйон доларів. І що це може бути для токена?
Прикольно.
Правильно, це може бути такий нормальний, файний ріст. Тому за Фраксом треба подивлятися, якось так.
Ну що, на цьому тижні будуть е, розлоки монет, такі як ей ес ті ар, авакс, ікс пі ел ей, ай ді, фіда, ар бі ен і ар ді ен ті. Боже, цих монет вже стільки, що можна язик просто зламати.
Да, і, і, і кожен ще має таку якусь назву, да, шикарну. Активність китів та smart money, ну, тобто великих грошей. Кит вивів з біржі ті ар бі на сто шістнадцять мільйонів доларів, це тридцять чотири і п'ять відсотків від загального обсягу, ну, всієї капіталізації монет. Ну, ті ар бі і так запампився дуже сильно, і, в принципі, те, що пампиться, не потрібно шортити, не будьте хом'яками, які втрачають свої депозити, тому що думають, що монетка виросла багато, треба відкрити шорт. Ні, якщо монетка виросла багато, то треба придивитися, може вона і падати не буде, а ще більше виросте. Тому там треба е, знати предпосилки, які дозволяють відкрити шорт-позицію. Наприклад, як зараз там лінк трошки падає.
А для того, щоб знати всі передпосилки, для того, щоб зайти в позицію, ви можете дізнатись у нас на навчанні, яке відбудеться вже першого жовтня.
Кіт перекидає компаунд на Binance. Ну, компаунд і так нормально виріс. Чому б і не перекинути і не е, реалізувати їх в ринок? Чому б ні?
Ти помітив, які ми сьогодні з тобою спокійні?
Да, да, да. Це все від того, що ми, ретроградний Меркурій закінчився.
Це все через це, так?
Так.
Все зрозуміло. Ну добре, давай. Сторж внесла на Binance шість і двадцять п'ять мільйонів. Сторж. Клас.
Ну, та сама тема, що і з компаундом. Вносять. І що вони будуть з цим робити, треба дивитися вже графічно, да, що з монетками робити. Число нових адресів біткоїна досягло п'ятирічного мінімуму. Прикинь, це що значить, що пам-парам-пам. Пу, нікому нафіг біток не інтересен, а це яка фаза ринка? Правильно. Коли вже всі розочаровуються, ніхто не купляє біток, ніхто не створює нові кошельки, це гарний час для інвестування в такий, в довгосрок. Прям, прям довго-довго-довгосрок.
Ну, мені здається, що це, цей рік буде накопичення. Як ти думаєш?
Та, блін, ну я ж кажу, дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто не купить, той буде купляти подорожче.
Користуємося гарними скидками. Це як Чорна п'ятниця, правда?
Тільки чорних два роки. <laughs>
Ні, я вже бачу, біто, біток падає вже набагато більше, ніж два роки. Кити закуповують лінк, але зростання мережі на мінімум. Да.
Ну,
Шортанути.
ну, шортанути локальненько, ну, от зараз він там падає, піввідсотка дає, але він там до обіда попадає, а там уже треба буде далі лонгувати його. Тому лінк – це класна інвестиція на майбутнє. Якщо ви хочете положити гроші в банк під депозит по відсотках, краще купіть лінка і потримайте. Обсяг торгів Alien Swap перевищив OpenSea і Blur ен еф ті. Всі забули про ен еф ті, але ен еф ті ринок, він то помер, але буде відродження його. І Alien Swap має свій токен, да, і можна в нього також проінвестувати. Це така не, не реклама, але скажу так, для тих, хто в темі крипти, для тих, хто в темі в трейдингу, просто зверніть увагу на ті монетки, які займаються з ен еф ті-шками.
Solidus Labs виявили фіктивну торгову криптоактивність на суму щонайменше два мільярда доларів на DEX.
Oh my God, знаєш? <laughs>
Фіктивний шлюб, ні?
Давай так, а на Америці що, нема фіктивних об'ємів?
Ну, звичайно, є, але це ж
Роботи — це ж фіктивні об'єми, чи це не фіктивні об'єми?
фіктивні.
Новина при-, привлікає увагу до дексів, як по мені.
Треба ж якось звертати на себе увагу.
<laughs> Як Буся.
Дякую всім за увагу.
Так.
Надіюсь, вам сподобались наші новини. Романич, дякую, що приділив мені свій дорогоцінний час.
Навзаєм. І тобі також дякую за новини. Побачимося в стакані. Всім гарної неділі. Па-па.